Тарас Григорович Шевченко є не тільки геніальним поетом, художником, а й справжнім символом боротьби українського народу. Його творчість досі актуальна, а його внесок у розвиток української культури неоціненний. До вашої уваги вічні цитати з творів великого кобзаря Тараса Шевченка.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.